Шаткуємо капусту. Скажіть, вам подобається на оцій шатківниці?
Да, хороша.
Чудово, да?
Ну, да, це дуже хороша шатківниця.
І вона тут виходить дрібненька.
Ну, така ще нормальна. Ну, так. Щоб така сильно дрібненька, ну, хороша. Така як хороша капуста, обикновенна капуста.
А скільки років вашій шатківниці?
<laughs> Скільки років? О, багато. Ну, це ж моєї матері.
Це ж ми привезли з Київщини сюди, так?
То це моєї матері шатківниця.
Це ще вашої мами.
<laughs> Може,
Якщо ви у нас прабабуся, то мама була мама пра-пра-прабабуся. Так? То це вона якого року, цікаво? 30-го?
ну, може, не 30-го, ну, десь 40-х годів, може.
40-х років шатківниця.
Десь, може, да, десь таких, мабуть, 40-го, а може 50-го року.
А ну, які тут леза. Чудові.
Да.
Буде в нас смачна капуста.
Да.
Далі покажемо.
Аби сіль була хороша. <laughs>
Аби сіль, головне, не йодована, правильно?
Щоб не йодована була, то вона, щоб крупна була сіль.
Звичайна кам'яна. Звичайна крупна кам'яна сіль.
Зараз немає крупної, не знаю.
Ну, ми потім покажемо все, як далі буде робитись. Поки що шаткуємо. Розказуйте, ми сюди моркву
Пошаткувала, морковочку потерла на тюрочку,
на крупну, так?
капусточку посолила спершу
Зараз я покажу, на яку тертушку, на оцю, на таку, на крупну тертушку.
на крупну.
Угу.
Ну, кончила шаткувати, взяла сольки. Ну, це тут десь відро, мабуть, буде добре. Ну, взяла таку гарну жменю солі, гарненьку таку жменю. Ну, кам'яну вроді, ну, побачимо, нормально, я думаю, буде сіль.
Кам'яна сіль.
Ага.
Угу.
Гарно перемішала капусточку, гарно, гарно, прямо придушувала, і щоб вона сок трошки пустила. Бач, вона наче вже мокра така.
Угу.
А тоді вже, як вона перемішана, вже з соллю гарно перетерла її, тоді вже цю морковочку, що я потерла, я вже сюди її і акуратненько так перемішала. Вже моркву я не терла так, просто акуратненько перемішала. А тепер у баночки складу
І гарно придушуєте, да?
і придушую. Да, оце тако кладу.
Ану, покажіть нам, як ви складаєте сюди.
Угу. Отак ось. О.
Вона тоді буде,
Виступає вже якась, ні, сік там,
ну ще поки соку нема, ну мокро.
але мокра.
Мокро, вона випустить. А тоді, як уже я її накладу повну баночку, тоді треба її проколоть, щоб воздух оттуда виходив. Проколоть чимсь, ну, чи ножиком, чи якоюсь палкою, чи можна ножиком гарно, таким длинним.
Палочкою якоюсь, да? Ножиком.
Можна проткнути гарно несколько раз, щоб в неї.
По всій товщині протикати, да?
Да, ну, щоб оттуда воздух виходив, щоб вона
Угу. Щоб вона бродила, да?
бродила, да. Бо вона ж натоптана, що той воздух сюди не виходить.
Угу.
Угу. Оце і все.
Ну, потім ми це все покажемо.
І поставить у тепле місце. Може, ми її в хату занесемо.
Давайте в хату так, занесемо в тепле місце в хату і будемо дивитись, скільки нам треба.
Там тепліше. Да. От. І що?
3 дні, так? Щоб вона.
Ну, може, і за 2 дні вона, скільки днів два, її буде видно. Якщо вона буде вже грати, через верх бігтиме, то вона вже й готова. Тільки якийсь сюди побіжить сюди, обратно нальємо баночку, щоб покрито було сольку. Кришкою закриємо і подвал, і все можна їсти.
Ну і от натоптали ми капусти в банки, поставили в миску, сюди буде стікати розсол і протикаємо. Можна соломинкою, можна ножом в декількох місцях, щоб з самого низу піднімався розсол. І залишаємо в теплому місці на пару днів, будемо дивитися кожного дня. Пройшло 8 годин. На столі ми його поставили. Дивимось. І ось за 8 годин уже піднялась сироватка. Сюди буде витікати. Нехай стоїть ще сутки. Це через двоє суток. І вже все. Уже капуста готова. Зараз зробимо салат. І тепер беремо кислу капусту, кришимо сюди цибульку дрібненьку, поливаємо олійкою і дуже смачний салат.
Доброго ранку.
Дякую вам, друзі, за коментарі, за вподобайки. Залишайтесь зі мною. А хто ще не зі мною, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Гарного вам дня!